В День Соборності України в Центральній бібліотеці Слов'янська відбувся літературний вечір знайомства зі львівською письменницею Евою Гатою, яка поділилася своїми поглядами на життя, зачитала уривки зі своїх прозових творів та обсудила з учасниками зустрічі вічні питання земного призначення.
А сьогодні у нас така нагода поспілкуватися вживу з українською письменницею сучасною, яка вперше приїхала до нас на Східну Україну. Але це потім. А спочатку я так трішечки з історії, як це все трапилося. Я, звичайно, дуже вдячна, що є у нас тут так у Слов'янську ротарі клуб, багато за нього ви чули. Одного разу, це вже після звільнення Слов'янська, прийшов молодий чоловік з дівчиною і сказав: ось ця дівчинка з Івано-Франківська, з ротарі клубу, вам передала книжку і рушник. Ми подякували, я думала, то дівчинка-школярка, вияснилося, що вона студентка університету. А потім ще раз приїхали і теж привезли багато книжок, і виявилося, що це наші ротаріанці. А тоді одного разу, незадовго до Нового року, ще раз приїхали, це у нас Пустовіт Сергій та Артур Насібян, і привезли нам ротаріанця, який керує ротарі-клубом у Львові, Мирослав Гаврилів, ось він.
От, ми будемо сьогодні з вами, що я хочу з вами поговорити? Ми не будемо лише говорити, ми будемо говорити про все, тому що немає чогось такого, щоб ми могли про одне говорити, а про друге забути. Бо життя є все ось таке от. Слухай, вірний побратиме, мою пісню полум'яну. Бій нещадний, жаги тану, кличе нас у вир кривавий. Нас на всіх єдине серце, в нім палким єдина воля. Пліч о пліч гранітна скеля, перемога ось наш жереб. Отак. Це є наш жереб. Тому ми перемогу дістанемо в будь-якому разі. От є дуже багато письменників, художників. І от хто з них є геній? Геній є той, в кого уява прозора, як скло. А в кого уява така, як бите скло, то вона весь час ламається і, розумієте? І геній – це той, хто бачить, а якщо в нього уява прозора, як скло, то істина проходить через це скло і вона є неспотворена. І він бачить те, чого не бачать інші, бо в інших воно як побите скло. О. І таким чином він відтворює на картині чи в книжці таке, що ми не можемо цього бачити, але можемо це відчути.
Ще одним гостем заходу став керівник львівського Ротарі Клаб Мирослав Гаврилів, який презентував рельєф Шевченка від львівських ротаріанців.
Колись мене життя познайомило з Анатолієм Левітом, і Це було дуже давно, і так з часом народився 15 років тому Ротарі клуб Слов'янськ, громадська організація гуманітарного характеру, яка покликана служити людям в гуманітарній сфері. І повинен сказати, що через ті 15 років Ротарі клуб Слов'янськ, сьогодні президент Сергій Пустовіт, наступний президент Олексій Кулішов є, який став директором школи мистецтв. І ця організація багато робить корисних справ, як в плані шкіл, в плані освітніх закладів, так і в плані лікувальних закладів. Ось. А основна тема Ротарі – це збереження миру, пропаганда миру саме через гуманітарні акції. Ну і так виходить, що мир цьому місту, цим громадянам цього міста, Сходу України якраз сьогодні найбільш потрібний. Ну а від Ротарі клубу Львів у вас багато портретів Шевченка, але цей в добрій рамі, такий барельєф, думаю, що в цій залі, в цьому приміщенні знайде своє достойне місце. Тому, будь ласка, прийміть цей дар.
Ева Гата надзвичайно цікава особистість. Окрім того, що вона кандидат фізико-математичних наук та викладач Львівського національного університету, Ева пише книжки, малює картини та подорожує. Її навіть називають українським Пауло Коельйо. Письменниця відповіла на запитання присутніх та пообіцяла ще раз відвідати Слов'янськ.
Людям, які, ну, може, теж думають про сенс свого життя, про свою дорогу. От як можна знайти, для чого, власне, ти живеш? Тобто, може, навіть, власне, я.
Я вам також скажу. Так, я вам скажу, що, ви знаєте, треба почати щось робити, що-небудь.
Ось як мені знайти?
Значить, не побоятися. От я завжди кажу, не бійтеся ступити в прірву. От я стала письменником, я не побоялася ступити в прірву. Мені все одно, що про мене скажуть. Ну, мої книжки продаються. І всі мені дзвонять і кажуть, дякуючи вашим книжкам, я змінився мій світ. Вам захочеться щось, підіть попробуйте, куди-небудь. От захотіли малювати, наприклад, підіть попробуйте. Ви почніть щось робити, а воно вас виведе на іншу стежину. Не сидіть на кухні і не чекайте, поки ви знайдете відповідь. Починайте що-небудь робити. А коли ви починаєте що-небудь робити, вас це виводить далі. Я страшно рада, що я сюди приїхала. Я дуже вдячна, що ви мене запросили. І ви знаєте, направду, ми вас дуже любимо на Західній Україні, але ми мало знаємо одне одного. Нам треба більше зустрічатись, тому що ми всі є абсолютно однаковісінькі. Кажуть, там ментальність така, там неправда. У нас всіх однакова ментальність, ми однаково думаємо, ми однаково мріємо, ми однаково хочемо любити і так само хочемо, щоб у нас був мир на землі і щоб ми розквітали. І могли їздити. У вас такі чудові тут терени. Яка у вас чудова природа. Ви знаєте, я так подумала, я би літом би сюди би приїхала відпочити до вас з великим задоволенням і подивитися ваші, тільки щоб війни не було.